Вітаю! Ви на каналі Дан Гончар. Липень місяць. Все сухе. Картошка всохла. Огірка практично нема. Поливали, не поливай. І як воно жаре.
До вашої уваги надаю відео про перве кріплення до своєї лапи горгони від стандартного е, рами плуга. Чому воно не підходить? Тільки за одного, що його за кожен раз треба розбирати і собирати назад для другої роботи. Дивимось, як воно працює. Для цього мною була виготовлена зовсім друга конструкція рами, яка буде знаходитись тільки коло даної лапи, сохраняти її якби регулювання і основне її якби чіпив, коли треба, працюєш, не треба, відчепив від мотоблока, поставив, і воно все стоїть в цільності, як кажуть, сохранності, його не треба за кожен раз знімати, перекручувати, ставити. Як вона робить, дивимось далі відео.
Підійди трохи вбік.
Процес виглядає у нас. Копаємо через радочок. Ну, картопля, яка вродила, як то кажуть, така вродила. Йшли дощі, потім засуха. Ну, що є, то є. Як то кажуть, ще лишилась основна проблема – зберегти це все. Висушити її трошки, підсушити, зібрати і зберегти. Ну, на цьому буду закінчувати. Кому було цікаво, ставте пальці вверх-вниз, підписуйтесь на канал. До побачення. Всім мира і добра.